Всім привіт, друзі! Це нове відео на каналі і відео про Форди. Так, два Форди Ескорти по п'ятсот п'ятдесят доларів за кожен. От вони поки що стоять, цей без коробки, той без колес. Так, ситуація, яку так сильно обговорювали в коментарях. Оцей Форд, той що кращий, він без ВІН-номера. Так, це моя помилка. ВІН-номер я не перевірив. Правильно написали в коментарях, це була покупка по, на ейфорії. ВІН-номера тут немає. Там взагалі кузова шматка немає. Дублюючий ВІН-номер має бути під склом. Ось отут. Зараз покажу. Ось отут має бути під склом. Але і тут його немає, тому що скло мінялося і отут нема виріза під ВІН-номер. Таблички на місці, і це єдине, по чому можна ідентифікувати. Але ж таблички можна перебити. Ну, взагалі, як для дев'яносто першого року, кузов ну дуже живий. Тому є підозра, що це двійник. І багато було коментарів з пропозицією, що навіщо цю відновлювати, якщо оця нормальна. Ну, з нормальними документами, з нормальним віном. Але тут з ВІН-кодом така ж сама біда. Його просто нема. Так, тут нічого не вирізано, але тут все згнило. Просто вигнило вщент. І ніякого ВІН-номера тут теж немає. Табличка присутня і є дублюючий під склом. От зараз покажу. Ось, і є дублюючий під склом. З табличкою він співпадає та з техпаспортом співпадає. Але основного ВІН-номера теж немає. Тому якось, ну, зовсім не бачу різниці, що ця без ВІН-номера, що ця без ВІН-номера. Тому відновлюватися буде. Ну як відновлюватися? Поставимо назад коробку, поставимо її на хід, оцю. Та буду спробувати продавати. Розбирати ці автівки я не хочу, тому що навіть без ВІН-номера ці автомобілі можуть послужити добру службу або на зе ес у, або для наших військових, або для волонтерів. Все-таки турбодизелі, все-таки це вантажні фургони. Розібрати я встигну завжди. Плани такі: запустити, щоб вона добре їхала, та виставити на продаж, звісно, вказавши, що ВІН-номера немає, щоб люди знали, що це, та й подивимося, чи взагалі можливо таку автівку зараз продати, чи ні. Ну, якщо ні, буду розбирати. На жаль, в цьому відео я ніяких нових автівок купувати не буду. Але якщо ви зібрались купувати авто з Америки або з Європи, то обов'язково скористайтесь сервісом CarVertical. За допомогою цього сервісу можна дізнатися всю історію автомобіля, реальний пробіг, участь у Д Т П, участь у аукціонах та всю повну інформацію про автомобіль до моменту його продажу. Скористатися сервісом дуже просто, достатньо ввести ВІН-код автомобіля та натиснути пошук, і ви отримаєте повний чудовий звіт. І тут для вас у мене чудова новина. Якщо ви скористаєтесь посиланням під моїм відео або в закріпленому коментарі, ви отримаєте чудову знижку двадцять відсотків на звіт. Але якщо на момент перевірки авто у вас немає змоги скористатися посиланням, це не біда, є така чудова функція, як промокод. Вводите в поле промокод Віталій двадцять та отримаєте ту саму чудову знижечку двадцять відсотків. Обов'язково перевіряйте авто перед покупкою і перевіряйте його за допомогою сервісу CarVertical. Можливо, отримана інформація в звіті дасть вам чудову можливість поторгуватися за авто. А можливо, ви й передумаєте його купляти. А можливо, ви зрозумієте, що це авто купувати не варто. І тут для підписників мого каналу є чудова можливість зробити звіт безкоштовно. Для цього потрібно просто надіслати ВІН-код автомобіля та написати в коментарі «Хочу перевірку». І в наступному відео я виберу одного із підписників і перевірю його автомобіль безкоштовно. Так, що там з коробкою? А з коробкою все добре, ми її вже заварили. Ну, повіз я до спеціалістів, тому що не, не зрозуміло, що це за сплав, алюміній чи магній, варити електродами, ну це, це витратиш купу грошей, купу часу, а результата може і не бути. Все тут поварено, почищено, разом з подушкою, тобто все тут прикручується, все стає на свої місця. Все поварено, оце вона біла, це вона в крейді, ну, на герметичність перевіряли. Все чудово, все герметично, має триматися. Підсилили ще тут ребрами такими шматками. По ціні вийшло шістсот гривень за роботу. Тому от все, коробочка готова і можна її ставити назад.
A few moments later.
Ну що, друзі, витратив я майже цілий день. Замерз як собака, у нас холодно вже, вже ж все-таки зима скоро. Але я таки поставив коробку. Ставив я її сам, тому що батько в мене, на жаль, трохи прихворів, зараз він з температурою. Ставив за допомогою лебід. Коротше, намучився я дуже сильно, але все-таки я її поставив. Тут подушка прикручена, та подушка прикручена, з тої сторони все прикручено. Все, коробка стоїть на своєму місці, як і має стояти. Залишилось зовсім трошки, але сьогодні я вже точно нічого робити не буду, тому що я замерз і я заморився. Зараз лише все позбираю та все, йду грітися. І от саме на цьому місці має бути відео про те, як я катався на цьому Форду, як я випробовував двигун, як знайшлася проблема тому, що не поступає паливо з бензобаку. Потім ми багато чого робили і про це було відзнято багато матеріалу. Але так сталося, що саме папочка з цим відзнятим матеріалом, вона чарівним способом зникла з комп'ютера.
Magic.
Я не знаю, чи я сам її видалив, чи може діти. Ну, ну таке буває, коли на одному комп'ютері працює вся родина. <laughs> От як то так раз і, і ця папочка зникла. Тому я вам розповім на словах. В бензобаці було дуже багато сміття. Коли насос качав, воно забивало прийомну трубку і паливо переставало поступати до двигуна. Ми зняли бензобак, ми його вимили. В процесі, коли знімали, з'ясувалося, що в ньому є дірки. Ми поїздили на базар, купували олово, потім ми паяли цей бензобак. Ну не ми, а батько мій паяв. Ми все це зробили, все це поставили назад і ще раз каталися. Тобто, ну, роботи було зроблено багато і, на жаль, відео по цьому матеріалу нема.
До сраки.
Тому давайте далі. Так, ну що, друзі, проблема з бензобаком вирішена. Тепер проблема з колесом. Під час останніх наших, як так би мовити, покатушок, коли ми їздили кататися в місто, зрозуміли, що у нас одне заднє колесо, воно клине. Таке враження, ніби постійно натиснуті гальма. Праве колесо я щойно перевірив, там жодних проблем нема, воно крутиться добре. А ось ліве, воно взагалі не, не крутиться. Ось от, от такого. Це зараз вона не на ручнику, ручник знятий. А воно не крутиться. Тож зараз будемо знімати і дивитись, що там таке.
Six hours later.
Так, розібрав я нарешті ліве колесо заднє. Дуже довго я знімав, тому що е, колодки були розведені і зняти барабан було дуже проблематично. В барабані от така як вироботка. Причиною того, що клинило колесо, був оцей механізм. Не знаю, як він правильно називається, але він був дуже сильно виведений і колодки були розжаті. Я його троньки туди поправив, і зараз усе добре. Ніде нічого не розведено, барабан надівається дуже добре, ручник працює. Зараз все збираю назад та будемо пробувати.
A few moments later.
Так, ну все, колесо поставив, усе крутиться. Ой, гальма працюють, ручник працює. Все, можна вважати, проблема вирішена. Ну а після того, як уже все було відремонтовано, і на цьому фордику можна було їздити без проблем, я повіз його туди, куди не їздила жодна тачечка за всю історію мого проекту, а саме на мийку.
От Форд уже помитий, чистенький, гарненький, можна фотографувати та виставляти на продаж. Я навіть в салоні прибрав. Все чистенько, все гарненько. Вигляд дуже хороший. На даний момент в цьому Форді працює все, окрім рульова рейка, вона потекла, тому гур не працює, але все одно керувати дуже легко і жодних проблем з цим нема. І в мене ще не вистачає ручки на задню двері, на задні двері. Ручку я вже замовив, прислухався я до ваших коментарів, тулити, ліпити, колхозити з Таврії ручку, ну це повний-повний. Тому буду чекати оригінальну, так то там уже все відчиняється, зачиняється, але ручки не вистачає. З проводкою на рахунок е- свічок накалювання я ну майже розібрався, не знаю чому, але якщо увімкнути запалення на друге положення, потім повернутися на перше положення, е- напруга на свічки накалювання вже починає йти. Тому тут треба зробити невеликі маніпуляції. Тобто вмикаємо запалення на друге положення, потім перемикаємо на перше положення, потім знову на друге, і можна запускати. І все, двигун працює, і ніяких проблем навіть зранку запускається дуже добре. Пройшло близько двох тижнів, як Форд вже був на продажі, і купувати його зовсім не спішили. Виставив я його спочатку за тисячу двісті доларів, потім скинув ціну до тисячі ста доларів. Було багато по ньому телефонних дзвінків, було багато повідомлень, кілька людей приїжджали дивитися, але для всіх була великою перепоною відсутність ВІН-коду. Просто у нас зараз такий час, що можуть на будь-якому блокпості перевірити і можуть забрати автомобіль. Тому ризикувати ніхто не хотів і, звісно, й купувати ніхто не хотів. Я вже навіть подумав їх розібрати на запчастини, але ось приїхала людина, яка все-таки змогла мені запропонувати ту ціну, яка мене влаштувала. І Форда я продав. Сама, сам продаж був уже вночі, було вже темно, знімати я вже нічого не став. Хлопці поїздили, хлопці подивилися, покаталися та забрали. І продав я цього Форда за дев'ятсот доларів. Ну що, давайте порахуємо, скільки я в нього вклав грошей і скільки я на нього заробив.
Форд було куплено за п'ятсот п'ятдесят доларів. Потім на ремонт було витрачено. Ремонт коробки шістсот гривень, мастило в двигун вісімсот двадцять гривень, мастило в ка пе пе шістсот гривень, ремінь на генератор сто тридцять п'ять гривень, паливний шланг сто чотирнадцять гривень, запаяти радіатор у нас вийшло сто п'ятдесят гривень, це на затрати на припой та на флюс, чотириста гривень антифриз, сто п'ятдесят гривень масляний фільтр та сто гривень я витратив на мийку. Ітого усіх затрат вийшло близько ста доларів. Тобто авто по грошам мені обійшлося в шістсот п'ятдесят доларів. Продав я його за дев'ятсот, двісті п'ятдесят баксів чистого прибутку. Якщо по курсу на сьогоднішній день, це десять тисяч гривень, і це дуже добре. Тому другого Форда я розбирати не буду, я його теж відремонтую, щоб воно в технічному стані все працювало, щоб він заводився, їхав, щоб без ніяких проблем. У цього Форда, звісно, потрібно вкласти грошей трохи більше, ніж в того. Давайте прикинемо. Сюди потрібна ліва фара, сюди потрібен патрубки охолодження, тому що тут вони всі порепані. Потрібен замок з механізмом на праві двері і потрібен замок з механізмом і з ручкою на задні двері. І три колеса. Чому три? Тому що в цього Форда є запаска. Одне колесо в мене є, і мені потрібно ще три. Деякі запчастини я вже замовив, вони їдуть поштою, а деякі я буду шукати по місцевих авторозборках. Але повірте, до нового року цей Фордик поїде.
Ні.
Ну а щоб добратися до другого Форда та почати з ним щось робити, треба звільнити місце. Бо у мене там уже стоїть Таврія. Я сьогодні був у відрядженні, заробляв гроші. Ну, найняли мене як водія на свої вантажівки. І доки я їздив, батько мій уже тут трохи порозбирав. Тому не буду гаяти часу, будем її утилізувати. Поки ми з батьком розбирали Таврію, мій племінник взяв і завантажив нам повну вантажівочку металобрухту. Ну, не прям там повну, все, що на даний момент є, вивезти. Тому сьогодні день заробітку. Знову я за кермо вантажівки і їдемо на металоприйомку.
The next day.
Так, от і настав новий день. Таврія вже от такий вигляд має, трохи ми її порізали. Але сьогодні робити, ну, нічого не хочеться, бо у нас цілий день іде дощик, всюди калюжі, мокро, сиро, холодно, а потрібно лізти під автівку. І якось сьогодні цього робити, ну, дуже не хочеться. Просто не хочеться і все. Треба ж колись відпочивати. Тому робити я сьогодні нічого не буду. До кінця тижня ми її з батьком поріжемо, приберемо та почнемо займатися Фордом.
Путін здох,
Так, ну а тепер давайте порахуємо, що ж там у мене в кишені. На момент, я тут уже все розписав. На момент купівлі двох фордів я був у мінусі на вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, потім близько чотирьох тисяч я вклав у Форда, потім я придбав Таврію за сім тисяч гривень, а потім я ще й придбав Москаля, який з доставкою мені вийшов шість тисяч гривень. І я був в мінусі на двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ого-го, це так бізнес. Ну а тепер рахуємо прибутки. Із Таврії я продав запчастин на дві тисячі вісімсот гривень, здав металобрухту на три тисячі п'ятсот гривень та продав Форда за дев'ятсот доларів, що в перерахунку по в гривні це буде тридцять шість тисяч гривень. І тож взагалом у мене в кишені зараз шістнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. Та три автівки в проєкт Таврія, Москвич та другий Форд. Ну а коли в кишені лежать грошенятка, то можна придбати новеньку тачечку в проєкт. Тим паче, що останнім часом пропонують дуже цікаві варіанти, і один із них я придбав. Але це в наступному відео. На цьому відео буду закінчувати. Всім дякую велике за перегляди, всім дякую за ваші коментарі, за ваші лайки. Для тих, хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. І всім до наступних відео. Всім пока! Кардан то у нас крутиться!